Бабуся з косою – то така старушенція, від якої не відмазатись ні за які гроші. Перед нею усі однакові – плебеї, патриції, раби, царі і імператори. У стародавньому Римі в тої бабки роботи було хоч греблю гати. Бувало навіть так, що кістлява не встигала косу нагострити, щоб цією косою махнути настільки швидко і професійно, щоб клієнт відійшов у засвіти, не відчувши болю та страждань. І ось саме в той час, коли бабка гострила косу, їй надходили найважливіші замовлення, які вона не мала змоги відкласти на потім, адже Харон, до блиску відмивши свій човен, очікував на римських імператорів. Розпочнемо ми з Гая Юлія Цезара. Цей чувак хоч і не був повноправним римським правителем, як ми це уявляємо, але саме він відправив у засвіти Римську республіку, засновану у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери. Сам Цезар неодноразово постачав клієнтів бабці з косою, вбивавши сотні тисяч гальських чоловіків, жінок та дітей, а потім і багатьох римських громадян у громадянській війні сорок дев'ятого — сорок п'ятого років до нашої ери. На початку сорок четвертого року до нашої ери Цезар отримав титул довічного диктатора, і це значило, що Цезар одноосібно керував республікою. Це страшно не подобалося римській політичній верхівці, тобто сенаторам, і вони вирішили Цезара прихлопнути. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери в курії Помпея зібрались на засідання усі римські сенатори. Цезар мав головувати на цих зборах, де мав повідомити римлянам про те, що він планує відправитись у Парфію та завоювати Парфянське царство, але не судилося. Змовники, обступивши Цезара, нанесли йому двадцять три ножових поранення, і стікаючий кров'ю Цезар віддав душу Юпітерові біля підніжжя статуї Помпея, його колишнього друга та колишнього ворога. За словами Светонія, з двадцяти трьох поранень смертельним було лише одне, але і його вистачило, щоб Харон, отримавши дві срібні монети, переправив Цезара через річку Стікс. Після загибелі Цезара розпочався дерибан влади. Сенатори домовлялись з Марком Антонієм, правою рукою мертвого диктатора, але не зважали на Гая Октавія Фуріна, спадкоємця Цезара. І сенатори, і Марк Антоній не бачили у Октавії суперника. Але даремно. Цей дев'ятнадцятирічний юнак був розумнішим за Марка Антонія та за усіх сенаторів разом узятих. Згідно із заповітом Цезара, Гай Октавій Фурін був всиновлений диктатором, і більша частина спадку Цезара переходила у його розпорядження. Але не отримавши ні сестерція із свого спадку, який, до речі, нажив Марк Антоній, Октавій вирішує забрати у Марка Антонія силою те, що йому належить. Римські сенатори тішились як малі діти, бо це було їм на руку. Сенат підтримує Октавія у боротьбі проти Марка Антонія. Але після того, як Октавій відігнав від влади Марка Антонія, Сенат вирішив кинути їхнього рятівника, тобто Октавія, який на той час називав себе Гаєм Юлієм Цезарем Октавіаном.
І, до речі, даремно вони це зробили. Октавіан, Марк Антоній та Лепід об'єднались у триумвірат та влаштували сенатові проскрипції. Тобто валили усіх, хто їм заважав, конфісковуючи їхнє майно на свою користь. У цій кривавій м'ясорубці кістлява прийшла до видатного оратора тих часів Марка Туллія Цицерона. Цицерона вбили за наказом Марка Антонія, який недолюблював оратора за образливі промови у свою сторону. Марка Туллія було вбито, коли він намагався втікти у Грецію. Його відрубану голову та руки відправили до Риму, де виставили на головній трибуні Римського форуму. Після проскрипцій триумвіри роздерибанили республіку, але, як це частенько буває між політиками, розпочались чвари. Марка Лепіда, одного з триумвірів, усунули від влади, а між Антонієм та Октавіаном розпочались криваві громадянські війни. Закінчились вони тим, що Марк Антоній вкоротив собі віку, вструмивши у себе меч. Але якось невдало він це зробив. Після того, як він себе проштрикнув, то протягнув ще декілька годин і клигнув. Через декілька днів віддала душу своєму єгипетському богові і Клеопатра, яка народила Марку Антонію трьох дітлахів і усіляко підтримувала свого чоловіка у боротьбі проти Октавіана. За переказами, Клеопатра вбила себе отрутою, або її вкусила отруйна зміюка, або ж вона випила отруту з вином. У тридцять першому році до нашої ери Октавіан залишився єдиним з тих, хто змагався за владу у республіці. Але він чудово розумів, що вголос про своє одноосібне правління говорити не слід. Він пам'ятав про долю Цезара і тому проголосив себе лише першим громадянином Риму. Тобто він був першим серед рівних, коротше кажучи, він був принцепсом. Звідси і назва «принципат», форма правління в Римській імперії від тридцять першого року до нашої ери до двісті вісімдесят четвертого року нашої ери, коли імператор Діоклетіан встановить нову форму правління Римської імперії, яку історики називатимуть домінатом. Починаючи з тридцять першого року до нашої ери, Октавіан заволодів усіма важелями впливу у римській політиці, а у двадцять сьомому році до нашої ери заявив: «Все, я замахався, іду на пенсію». Сенат та народ Риму мало не зі сльозами на очах благали Октавіана залишитись, і він спочатку, звісно ж, декілька разів відмовивши, усе ж таки погоджується і приймає титул Августа, який ми можемо перекласти як «найсвятіший». Титул Август носитимуть усі наступні римські імператори. Август керував римлянами аж до чотирнадцятого року нашої ери. Проживши на цьому світі сімдесят шість років, Август помер у місті Нола від хвороби, яка не давала йому спокійно жити протягом останніх декількох років. Відверто кажучи, Август хворів на ту чи іншу хворобу протягом усього свого життя, а ось можливий рак шлунку звів його у могилу. Кажуть, що останніми словами Августа були «Я утримав Рим із цегли, а залишаю Рим із мармуру».
натякаючи на ті будівельні проекти, які були проведені за його наказом. Але Светоній говорить нам, що останніми словами Августа були слова до його третьої дружини Лівії. «Лівія, пам'ятай, як ми жили разом, живи і прощавай». І Лівія жила ще п'ятнадцять років. Вона померла без сторонньої допомоги у віці вісімдесяти семи років у двадцять дев'ятому році нашої ери. А у чотирнадцятому році нашої ери після смерті Августа до влади прийшов Тиберій. Тиберій був сином Лівії та її першого чоловіка Тиберія Клавдія Нерона. Кажуть, що Август, побачивши Лівію, втріскався в неї по самі вуха, і так як він тоді був наймогутнішим політиком в Римській імперії, то просто наказав Клавдію Нерону розлучитись із Лівією. До речі, на момент одруження із Августом Лівія була вагітна другою дитиною від свого першого чоловіка, але Августа це ніяк не бентежило. Імператор Тиберій був скупердяєм з великої літери, і за це його всі кляли. Але він не просто так був жадібним, він накопичував гроші для державної скарбниці. Перебуваючи при владі, Тиберій робив усе, щоб ті, хто йому заважав, чим пошвидше зустрілись із бабкою в чорному. Так, наприклад, він відіслав у заслання мати Калігули Агриппіну Старшу, яка каламутила воду і намагалась бунтувати проти Тиберія. Агриппіна Старша вважала Тиберія вбивцею свого чоловіка, а своїх синів вважала справжніми спадкоємцями влади. І, як то кажуть, Агриппіна дотренділась. Її відправили у заслання на острів Пандетерію, де над нею знущалась імператорська охорона. Один із центуріонів Тиберія одного разу так побив Агриппіну, що вона втратила око. На острові Пандетерія Агриппіна молодша і віддала свою душу у руки Юнони. Кажуть, що вона заморила себе голодом. Двох її синів, а саме Нерона Германіка та Друза Юлія Цезара, було звинувачено у державній зраді та засуджено до страти. Нерона Германіка або закатували голодом, або ж він скоїв самогубство, а його брата Друза Юлія Цезара знайшли мертвим у камері біля солом'яного матрасу, який він намагався з'їсти, адже його теж катували голодом. Але наймолодшого із синів Агриппіни Гая, якого поза очі називали Калігулою, Тиберій залишив при собі. Імператор забрав Гая із собою на острів Капрі, де старий хтивий збочинець віддавався розпусті. Кажуть, в Гая Калігули поїхав дах саме на острові Капрі, адже старий Тиберій змушував Гая брати участь у оргіях. Про оргії розповідати я не буду, бо ще заблокують, а нам цього не потрібно. Отже, в Гая почав протікати дах, але Гай був нормальним чуваком, який розумів, якщо він буде перечити Тиберію, то його чекає тюремна камера, голод та солом'яний матрас, тому усіляко догоджав старому збочинцю. Тиберій планував призначити спадкоємцем влади свого рідного сина Друза, але його отруїли, коли до влади прагнув Сеян, префект преторію, тобто начальник охорони Тиберія.
Після смерті Друза в Тиберія залишився онук Геммел, але йому бракувало віку, і тому старий Тиберій заповідав владу і своєму онуку, і Гаю Калігулі. Гай, як старший, мав керувати до тих пір, поки Гемел не досягне повноліття, а потім передати йому владу. Але це буде пізніше, і це буде трохи не так. Отже, старий та хворий Тиберій, перебуваючи на своїй віллі в Мізенумі, відчував себе настільки погано, що раптово втратив свідомість. Ті, хто перебував поряд з ним, вважали, що він помер, і Калігула навіть зняв з пальця Тиберія імператорський перстень. Коли всі вітали Калігулу як імператора, до кімнати увійшов раб, який сповістив, що Тиберій отямився та просить їсти. Макрін, новий префект преторію, якого призначили після Сеяна, задусив старого Тиберія подушкою. Подейкували, що Тиберія задусив подушкою не Макрін, а сам Калігула. Але наскільки ця інформація правдива, ми сказати не можемо, адже про смерть Тиберія писав Светоній, який додав, що Тиберія могли заморити голодом чи отруїти. Тобто є три версії. Обирайте будь-яку. І поки ви обираєте, до влади після смерті Тиберія у тридцять сьомому році приходить Калігула. Светоній пише про Калігулу усіляке. Наприклад, зі слів Светонія нам всім відомо, що Калігула мав інтимні стосунки із своєю сестрою, збирав мушлі як трофей, коли нібито переміг самого Нептуна, та навіть прагнув того, щоб його улюблений кінь отримав чи то посаду консула, чи то посаду сенатора. Але Калігула тролив сенаторів, він пам'ятав про долю своїх братів та матері і про те, хто був причетний до їхньої смерті. А причетний був не лише Тиберій, а й деякі сенатори, які ставили свій підпис під вироками. Так що Калігула мстився вбивцям своїх рідних. А сенатори не відставали від Калігули та планували заколоти проти імператора. Декілька заколотів зазнали невдач, і тоді ще більше сенаторів стара з косою відправила до Харона. Але бабуся пильно стежила за вхідними повідомленнями і двадцять четвертого січня сорок першого року нашої ери прийшла по душу Калігули. Смерть знайшла Калігулу, коли він йшов з театру на обід. У коридорі між театром та імператорським палацом на Калігулу накинулись вбивці з мечами. Один з них, якого звали Касій Херея, промовив до імператора «Отримуй своє» і вдарив мечем у щелепу. Потім накинулись інші та нанесли Калігулі тридцять ударів мечами. Жахлива смерть, цілились навіть в пах. Після вбивства імператора розлючені змовники схопили та стратили дружину Калігули та його доньку, якій було лише одинадцять місяців. Тіло мертвого імператора віднесли на Есквілінський пагорб, де його спалили лише наполовину, а потім закопали. Лише згодом сестри Калігули відкопали труп свого брата, який кремували та поховали.
Після вбивства Калігули стара з косою без поспіху перейшла до імператорського палацу, де за завісою ховався Тиберій Клавдій Цезар Август Германік, якого ми знаємо як імператора Клавдія. Цей чолов'яга, якому на той час виповнився п'ятдесят один рік, був онуком імператора Августа. І хоча він був онуком імператора, ніхто із імператорської родини на нього ставки не ставив. А що з нього візьмеш? З дитинства Клавдій хворів, шкандибав, затинався при розмові і весь свій вільний час проводив, читаючи книги. Кому був потрібен такий правитель? У заповітах про нього згадували в останню чергу. Тепер Клавдій стояв за завісою, а стара дивилась то на нього, то на екран свого гаджета. Вона вже розмахнулась, щоб завдати удару, коли їй прийшло повідомлення. «Стій, давай без ініціатив, нехай живе поки що». Одразу після цього повідомлення завісу відкрив преторіанець, який впав перед Клавдієм на коліна та проголосив його імператором. Трохи пізніше, коли Клавдія привели у табір преторіанців, його як імператора підтримала уся преторіанська гвардія. А в той час в Сенаті римські сенатори вітали один одного із смертю Калігули. Вони раділи та вирішували, кого із сенаторів проголосити імператором. Вони прагнули, щоб на престолі сидів потрібний їм чоловік, який був би лише маріонеткою в їхніх руках. І ось коли вже сенатори майже обрали кандидатуру, їм доповіли: «Звиняйте, панове сенатори, у вас нічого не вийде. Преторіанці проголосили імператором Клавдія. Все, натішились». Сенатори благали Клавдія відмовитись від престолу, і Клавдій був не проти, але побоювався, що після того, як він відмовиться від титулу, його приб'ють ті, хто його обрав. Так що Клавдій сказав своє залізне «ні». І сенатори погодились, бо не бажали помирати від зброї преторіанської гвардії. В своє правління Клавдій жив в мирі із сенаторами, і про змови проти імператора не могло бути й мови. А для чого? Нормальний мужик, сенат поважає, палки в колеса не вставляє, написав двадцять вісім книг з історії етрусків, намагається удосконалити латинську абетку, любить гладіаторські ігри і усіляко допомагає народові. Так що можна жити. Але от із жінками Клавдію не фартило. Клавдій був одружений тричі, і усі три шлюби були невдалими. Перша дружина померла в день весілля, з другою Клавдій розвівся, бо її підозрювали у вбивстві, а третя, Валерія Мессаліна, була хвойдою, якої Рим ще не бачив. В садах Лукулла Мессаліна влаштувала публічний будинок, де змагалась із римськими повіями, хто задовільнить більше клієнтів.
Кажуть, що одного разу за ніч імператриця Мессаліна принесла задоволення двадцяти чотирьом чоловікам. Клавдію доповіли про розпусту дружини і за його наказом Мессаліну зарізали у тих самих садах Лукулла. Четвертий шлюб Клавдія, коли він одружився із своєю племінницею Агриппіною молодшою, ми теж не можемо назвати щасливим. Агриппіна молодша була сестрою Калігули, а амбіції в неї були не гірші, ніж в її матері, Агриппіни старшої. Молодша Агриппіна мріяла про те, щоб її син від першого шлюбу Луцій Доміцій Агенобарб, в майбутньому відомий як Нерон, став імператором. Але в Клавдія був син від третього шлюбу, якого звали Тиберій Клавдій Цезар Британнік. Агриппіна молодша була жінкою, яка досягала мети будь-яким чином. Вона вмовила Клавдія всиновити Нерона, і як старший син імператора, Нерон, звісно, після смерті Клавдія, мав отримати титул імператора, а потім, коли Британнік досягне повноліття, розділити надану йому владу. Що ж, Нерон був першим у заповіті, але Клавдій помирати не збирався, а Агриппіна молодша не збиралась чекати, поки стара з косою отримає повідомлення, що Клавдію вже потрібно пакувати манелі та відправлятись у сади Юпітера. Четверта дружина Клавдія вирішує пришвидшити події. дванадцятого жовтня п'ятдесят четвертого року нашої ери під час вечері імператору Клавдію стає погано. Античні історики пишуть, що Клавдія отруїли його улюбленою їжею білими грибами і що саме Агриппіна особисто піднесла це блюдо своєму чоловікові. Клавдій помер не одразу. Йому було погано усю ніч, і на ранок тринадцятого жовтня п'ятдесят четвертого року стара з косою отримує повідомлення, що Харон вже прибув до потрібного берегу і очікує на Клавдія. Клавдій відійшов у засвіти у п'ятдесят четвертому році нашої ери у віці шістдесяти чотирьох років. До влади приходить Нерон. Кажуть, що його рідний батько, коли його вітали з народженням сина, промовив: «Від мене та від Агриппіни може народитись лише абсолютне зло». І дійсно, Нерон не був янголом. У перші роки після того, як Нерон став імператором, замість нього Римською імперією керувала Агриппіна, звісно, через своїх людей. За її наказом отруїли сина Клавдія Британіка, і тепер правителем імперії став її рідний син Нерон. Нероном опікувався філософ Сенека, намагаючись зліпити з нього гідного правителя, але не судилося. Нерон співав, танцював, декламував вірші і вважав, що він грає на кіфарі краще, ніж Аполлон. Можливо, він би так і грав на кіфарі до самої старості, якби його мамаша не пхала свої п'ять сестерцій в особисте життя Нерона. Агриппіна молодша вказувала синові, з якими жінками йому зустрічатись, а з якими ні. Нерон не прислухався до наказів своєї мамулі.
Він донестями закохався у Попею Сабіну, жінку, яка прагнула влади не менше за Агриппіну. Дві зміюки зійшлись у битві і перемогла молодша. Попея вмовила Нерона вбити Агриппіну, адже лише вона заважала щастю закоханих. Нерон запрошує Агриппіну на вечерю, де усіляко демонструє своїй матері, що він її улюблений синочок, який буде чемним та дослухатиметься до її порад, а всі інші жінки – хвойди і все таке. Після вечері Нерон проводжає Агриппіну на корабель, на якому усе підготовлено для вбивства. Але хитромудрий механізм спрацював не так, як потрібно, і плитою розчавило не Агриппіну, а її раба. Агриппіна вскочила у море, де її намагались добити гарпунами, але вбили рабиню Агриппіни. Агриппіну врятували рибаки, і вона дісталась до своєї вілли в Мізенумі, де сімнадцятого березня п'ятдесят дев'ятого року нашої ери її було вбито за наказом Нерона. Кажуть, що коли Агриппіна побачила вбивць, то сказала наступне: «Бий у черево», натякаючи на те, що вона породила чудовисько і кається в тому, що привела на світ такого сина. Далі були гастролі, пожежа у Римі, гоніння християн, шлюби з чоловіками, заколоти та страти сенаторів. Звісно, із сенаторами в ті часи потрібно було жити в мирі, а не привселюдно їх принижувати. В Іспанії новим імператором було проголошено Сервія Сульпіція Гальбу, якого підтримав римський сенат, а Нерон зрозумів, що йому гаплик. Светоній писав, що Нерон мав намір проголосити промову перед римським народом на форумі і, попросивши пробачення за все, відбути у Єгипет, але відмовився від цієї ідеї, боячись, що римський натовп заб'є його ще до того, як він досягне римського форуму. В ніч на дев'яте червня шістдесят восьмого року Нерон втікає з Риму. Звісно, він не бачить, як поряд з ним біжить бабуся у чорному, яка міцно тримає в руках загострену косу. Прибувши на віллу свого товариша, Нерон наказує підготувати усе для похорону, але не наважується на самогубство і, лише взнавши, що за ним відіслали преторіанців, Нерон вструмив меча собі в горлянку. Кажуть, що перед смертю Нерон промовив: «Який великий артист гине». Після смерті Нерона у старої з косою було досить багато роботи, адже розпочався період римської історії, відомий нам як рік чотирьох імператорів, рік кривавої громадянської війни. Імператори змінювали один одного з блискавичною швидкістю, і три з чотирьох імператорів померли не своєю смертю. Сервія Сульпіція Гальбу закололи мечами в Римі. Його відрубану голову преторіанці носили на палі вулицями міста та вигукували: «Красунчик Гальба, насолоджуйся молодістю», хоча Гальбі на момент загибелі було вже сімдесят років.
Після загибелі Гальби преторіанці обрали імператором Марка Сальвія Отона, який і влаштував вбивство Сервія Сульпіція. Отон намагався жити в мирі як із сенаторами, так і з преторіанцями, але германські легіони не погоджувались із рішенням у Римі. Вони обрали своїм імператором Авла Вітеллія, який одразу ж відправив своїх полководців на Рим. Отон вирушив з Риму на зустріч ворогові, але програв у вирішальній битві. Отону вдалося врятуватись у м'ясорубці, але за декілька днів він скоїв самогубство. Вітеллій не був гідним імператорського титулу. Страшний ненажера та марнотратник прибув у Рим, і через деякий час сенатори зрозуміли, що вони підтримали не того кандидата. Поки в Римі тривали пиятики та бенкети вартістю в мільйони сестерцій, на Рим вже йшли війська Веспасіана, якого проголосили імператором легіони східних провінцій Римської імперії. У грудні шістдесят дев'ятого року перші загони військ Веспасіана увірвались в Рим. Вітеллій вирішив врятуватись втечею і, прихопивши із собою пояс із золотом, накивав п'ятами з палацу. Але далеко втікти йому не вдалося. Його спіймали та повели на страту. Римський народ, який ще декілька місяців тому радів та вітав Вітелія як імператора і забавлявся на влаштованих ним видовищах, тепер кидав у нього болотом та лайном і ображав останніми словами. Кажуть, що коли Вітеллія вели на страту, він кричав до римського народу: «Я ж був вашим імператором», але римському народові було байдуже. Народ прагнув крові, і він її отримав. Вітеллія було привселюдно страчено на Гемонських сходах, де скидували трупи вбивць. Разом із Вітеллієм стратили його сина та брата, а після страти тіла вбитих почепили на гаки, протягнули вулицями Риму та вкинули в Тибр. Ось така історія, друзі. Хотілося б коментарів та вподобайок під цим відео, ну і звісно, добра усім, крім ворогів, почуємось.